Що
З вірою в майбутнє. Саме так називається тридцятий благодійний марафон, який відбудеться в Рівному. В Палаці дітей та молоді збиратимуть кошти для восьми дітей, кожен з яких має вагомі досягнення у своєму напрямку творчості.
Я ходжу в ай ті-школу саме на дизайн-студію. Е, отримані кошти я б хотів би, напевно, потратити на ноутбук, оскільки він відкриє мені нові можливості в тому, що я зараз роблю. Е, зараз я обмежений в цьому, оскільки можу працювати тільки коли ходжу в П Д М.
А ось Софія Величко вже дев'ять років танцює у спортивному ансамблі. Її мрія – стати хореографом. Вона планує частину коштів віддати на саморозвиток, а також на благодійність, зокрема на підтримку Збройних сил України.
Гроші я планую витратити на благодійність, а особливо на донати З С У. Тому що я вважаю, що ну, вони на фронті захищають для нашого розвитку, щоб ми розвивалися, щоб ми мали своє майбутнє. Тож ми маємо прикласти всі сили, щоб розвиватися і щоб допомогти їм.
Головна мета благодійного форуму – підтримати випускників в доросле життя, аби вони надалі могли реалізувати свої мрії та досягнення.
палац для них був би не просто осередком, де вони просто, скажімо, мали можливість провести свій вільний час і отримати якісь там додаткові можливості для своїх підтвердження своїх хобі, своїх так, ну, тих уподобань, якими вони хотіли займатися, але щоб це була би корисна, дуже корисна, корисний час для того, щоб вони отримали подальші, скажімо, навички тих моментів, які би змогли спрогнозувати їх подальший мейнстрім.
Разом з тим, серед дітей є учасники бойових дій, сироти, діти з інвалідністю та малозабезпечені сім'ї. Захід стартує тридцятого квітня та впродовж десяти днів в палаці буде відбуватися концерти, вистави та інші творчі звіти.
І насправді благодійниками, меценатами в благодійного марафону, всіх учасників благодійного марафону є якраз ті мешканці міста Рівного, які приходять і підтримують наших дітей, беручи участь в наших заходах.
Окрім того, під час форуму палац збиратиме матеріальну допомогу для важкохворих дітей. Діана Смірнова, Олег Шаламай. Новини Рівного.